Всім привіт! Приїхала до нас ось така машина, А7 Skoda 1.8 турбо на ТО. На ТО, на заміну натяжного механізму ремня генератора. А також на діагностику ходової. Діагностика показала, що там потрібно замінити дві шари, ми вже їх замінили. Натяжний механізм теж замінили. У профілі буде детальніше відео на моєму каналі, заходьте, дивіться. Ну, під капотом тут все стандартно, в принципі, ось повітряний фільтр. Тут масляний фільтр стоїть. Салонний під бардачком теж буде на каналі. Як зняти, як замінити. Ось така ця шкода в салоні. Нічого особливого. Звичайно, механіка тут у нас, дисплей, панелька з клімою. На дверках під темне дерево накладки. Акуратний салон, гарний. Насправді машина дуже класна. Комфортна, гарно їде, недорога в обслуговуванні. Стильно, гарно виглядає. Це, здається, 17-й рік. На даний час вона має 70 тисяч. Ну, куплялася в Україні в салоні, тому вже і шарові опори повилітали. Щоб замінити фільтр салону в нашій шкоді, нам потрібно зняти бардачок. Щоб його зняти, потрібно відкрити його і потягнути за низ на себе. Там ще з правої сторони є такий штопорок, який служить для плавного відкривання бардачка, але він сам злізе. Тягнемо його за низ на себе, він злазить з петель і все, він знятий. Ось тут є кришка, за нею стоїть фільтр салону. Нам потрібно взяти щось гостре, або викрутку, або таку лопатку для кліпсів, і просто ті от саме верхні защолки підважити чуть-чуть і потягнути на себе, і кришка відкривається. За нею стоїть фільтр. Щолкаємо тепер пластмаску акуратно. Новий фільтр ставимо від фірми Wix, звичайний, не вугільний. Так, це фільтр звичайний, не має значення, як його ставити, але якщо б це був вугільний, то стрілка має йти по напрямку повітря, в напрямку воздуховодів. Тобто в нашому випадку ось так.
І защолкуємо пластмасу. Кришечку. Заміна натяжного механізму. Я для зручності підкрильник відкрутив, на сторону завів. Ось наш ремінь. Ось натяжний механізм. Кріпиться він на двох болтах. Ось тут один, там другий. Все просто. Ось головкою на 16 ми відпускаємо натяжний, ставимо штопор. Ось. І ремінь можна зняти. Тоді відкручуємо, міняємо механізм. І потім збираємо все в зворотньому порядку.